Друзі, я вас всіх вітаю. Справжні моменти життя з вами. Іду показувати вам малодоглядні клумби. Ну, я хочу сказати, нам би отакі, отаку красу на територіях біля наших будинків, і було би дуже-дуже чудово. Зараз покажу вам, яка територія навколо будинку може бути, і буду розказувати про малодоглядні клумби. Зараз покажу вам про красу біля одного з будинків. Наприклад, ось оцей будинок. От він знаходиться, справжні моменти життя з вами. І йду до цього будинку. Показую його територію. Далі бачимо, це школа, далі бачимо зелених багато рослин. Бачимо красу квітників. От як посаджені, ну це, напевно, якийсь туди підвал пішов біля будинку. Бачимо, наскільки ось тис, такий лагідний, тис ягідний росте. Він таким парканчиком туди ось отак, по той бік, туди заїжджають в паркінг, це паркінг біля цього будинку. А це бачимо територія. Нам би такі території, і ми б не знали проблем. Бачимо ось газончик, трава зелена, бачимо парканчики такі, підбиті тисом. І йду собі далі. Так, показую вам далі, що росте. Далі також паркани над парканом. Таким це тут територія така, хто живе на нульовому поверсі, не перший, а нульовий поверх називається, то у кожного з них є такий не балкон, а є такий міні-садочок. І за цими територіями то є приватна територія. А ось прибудинкова територія починається, ось вхід в під'їзд. І ми бачимо з вами тис росте. Далі бачимо з вами також е, господарська частина, і там також щось росте обов'язково. І бачимо ось таку чудову клумбу, барбариси, клумба з барбарисів, сосни гірські, туйки кулеподібні, гортензії.
Гортензії також різних видів. Такі сосни, барбарис. Ось також гортензії. Бачимо, там велосипеди стоять без проблем, ніхто їх не забере. Тут бачимо дерева по цей бік ростуть. І йдемо сюди. Це все одна прибудинкова територія. Бачимо, також тис росте і бачимо, дивіться, як плющ росте. Ось отак. Такий парканчик просто з плюща. Обов'язково місце для осіб з інвалідністю. На це місце ніхто ніколи не стане. Тільки та особа, яка має інвалідність. Так, це іще один двір. По цю, по цей бік двору ми бачимо, це також належить територія, ця прибудинкова територія цього будинку. Ростуть дерева, стоять велосипеди знову ж таки, і росте такою стіночкою у вигляді парканчику ще одного зеленого барбарис, посіяна газонна трава. Дуже гарно. Звідси бачимо цей парканчик з плюща. Також бачимо дерева. Це все я показую територію біля одного будинка. Далі ми бачимо, ось тис росте, троянди посаджені. І уже первоцвіти, які відцвіли, тюльпани відцвіли, ми бачимо на цій клумбочці. Бачимо, як багато саме ось тут тису. Це показую, а вже на <laughs> туди закрито зайти не можу, але я бачу, зараз навіть збільшу, щоб показати вам. Скоро розквітне троянда. Як же я люблю троянди, прийду подивитися, яким кольором вона розквітне. Бачу такий бутончик, що ось-ось уже розкриється. Друзі, оце біля цього будинку отака територія. Така територія. Зараз я буду йти, показую вам цю територію і піду за будинок, щоб ви побачили. Я вам показала спереду, я вам показала збоку, я показала, як знаходиться під парканчиком. Ми бачили, скільки барбарисів посаджено. Уявіть, ось скоро бачите бутони, гортензії скоро почнуть уже квітнути. Скільки багато бутонів. То скоро вони усі розквітнуть. Барбариси відквітували вже.
Такі гарні, гарні барбариси. І йдемо далі з вами. Покажу вам зараз за будинком, що знаходиться, для того, щоб розуміли ми, і як у нас також можуть бути прибудинкові території. Такі зелені, такі гарні. По той бік це все територія, це все території біля цього будинку знаходиться. Так, ідемо на цей бік будинку. Ось там, де школа, я вам показувала, куди я заходила, я туди пішла прямо, але йдемо. Тут бачимо, нічого такого покинутого немає. Території покинуті, ось, наприклад, стоять якісь, ну, якісь електричні щитки, але і біля електричних щитків, дивіться, яка краса зроблена. Як тут доглянуто. Далі ми бачимо також отакий парканчик з тису йде по цей бік будинку. А далі бачимо, ой, яка тут краса! Як тут далі гарно! І це, друзі, територія за будинком. Дивіться, там стільки дерев, а тут, подивіться, є туйки смарагда посаджені. О, я вам покажу так здалеку. Я навіть не очікувала. Тут ось такий ще майданчик для машин стоїть, але я не очікувала, що за будинком іще знаходиться ось така краса. Дивіться, це все оця територія. Я просто обійшла цю машину, там стоїть машина, отаким парканом. Ось отут ростуть ялиночки смарагда. М-м, а далі дитяча площадка. І це все прибудинкова територія біля одного будинку. Ми бачимо ось цю красу. Так, і ми бачимо ось кизильник, і бачимо е, сосна гірська. І там пробилася отакий бур'ян, який треба видалити. Тобто малодоглядні клумби, але іноді буває, пробивається такий бур'ян. Тобто ми повинні його висмикнути і там чимось замульчувати. А далі, друзі, що я бачу? Бачу мою любов, моє кохання, мої троянди. У мене триста кущів троянд. Дивіться, які вже бутони. Ось оці бутончики на трояндах. Ось я хочу наблизити, де він. Ось бутон, бутон, бутон. Такі здорові листочки. Мені цікаво, як вона буде квітнути. Обов'язково я прийду і покажу вам цю троянду. Але, друзі, я ось хотіла вам ягідки показувати з тиса, будь ласка. Вони до сих пір, ці ягідки з тиса є, такі червоні.
Вони нікуди не поділися. Тут іще не дуже щось розквітло, можливо, тут менше сонця попадає, і ми бачимо ці ягідки. Це вічно зелена рослина, також формуємо її як хочемо. І хочу вам показати, як же тут за будинком ми добираємося до цієї території. Так, бачимо, така краса за будинком. Ось дитяча площадка для дітей, будь ласка. Все зроблено для відпочинку, щоб було комфортно. Бачимо ось туйку. І далі, друзі, я йду далі і бачимо, ніхто не покинув за будинком ніяку територію. Тут іде площадка, далі там також дуже гарно. І я йду далі за будинком. До речі, ось дитяча площадка, то, то така м'яка територія на ній, бачимо м'яке покриття і бачимо, що там тис. Також отак украшено все тисом, ось навколо туди іде. На... Зараз отак руку сюди бачимо, туди тис іде і повертаю, і туди тис іде. Тобто навіть біля дитячої площадочки на території там є ось така краса. Іду далі за цим будинком. Ось, друзі, цей будинок. Іду далі за цей будинок. Ось лавочки тут на території дитячі. Що тут я хочу побачити, що робиться за будинком. Ой, яка тут краса! О, яка краса! Я не очікувала рододендрони. Квітнуть, азалії, рододендрони. Ми бачимо хвойні. Ми бачимо, що ця територія, вона не покинута, вона дуже-дуже-дуже гарна, ця територія. Подивіться, як же тут гарно. Яка трава ковром, я йду ось по траві. І дивіться, як тут все добре зроблено. Ось бачимо ці рослини. Яка краса, друзі. Я просто дивуюся. Це я тільки обходжу біля одного будинка. Це все знаходиться біля одного будинка у місті Кракові. Подивіться, що тут робиться. Звідси йти не хочеться. Яка краса! Я просто, я просто шокована тією красою на прибудинкових територіях у місті Кракові. Дивіться тут, що робиться, по цей бік будинку. Ось оце цей будинок. Ось оце по цей бік. Я не знаю, що тут знаходиться тут. Це приватні території, отакі обгорожені огрудки називаються. Тут гортензії ростуть. Я не знаю, що тут іще. Ну, ростуть гортензії. Дивіться, яка тут краса.
Хочеться тут жити, так? Ні, найбільше я хочу додому в Україну, насправді. Але я вам показую, яку красу ми можемо створити у себе в Україні. І отакі малодоглядні клумби. Ой, ялиночка, моя коніка, моя люба коніка, сосни гірські, про які я мрію. І ось оця територія, я цією територією, друзі, виходжу назад. І зараз вам покажу, як іти на вихід із цієї території. От там, де вихід, я там була. Тут я не була, я тут сама вперше. Я не бачила, що за будинком. Я очікувала, що, напевно, буде гарно, ну що так гарно. Я не очікувала. Зараз я з території, там, де заходила, я буду виходити з території цього будинку, для того, щоб вам все ж таки показати навколо одного будинку житлового в Кракові, яка може знаходитись краса. Та це я тільки один будинок обійшла. Таких будинків багато, просто ми живемо тут неподалік зараз, тимчасово перебуваємо тут. І я цією дорогою ходжу в магазин і весь час думала про те, що як гарно. І милувалася, любувалася цією красою. А потім вирішила, чому би не поділитися цією красою. Україна, вона має велике майбутнє. І ми повинні вчитися, молодь повинна вчитися будувати отаку гарну-гарну Україну. І щоб території всі, які знаходяться в Україні, були такими ж доглянутими, такими ж гарними. І ось я знову зайшла на територію цього будинку і йду на вихід. Тобто, куди заходила, я зараз хочу вийти напроти, де люди заходять у під'їзди. Показати вам ще, що там, я це бачила, те, що там. І йду показати вам ще ту красу. Я просто в шоці від цієї краси. Це ж треба отак, тільки біля одного будинку. Так, друзі, я йду на вихід. Ось іще вам краса, дивіться. Вона азалія, яка скоро розквітне. Вон уже бутони на ній. Бачимо, тут іще така клумба з кизильником. Люблять тут кизильник. Він вічно зелений. І зараз він отак дуже-дуже квітне. І скоро він, потім будуть з'являтися ягідки. І знову він буде так всю зиму стояти в червоних ягідках. Ось оце цей будинок.
І я йду на вихід. Йду на вихід із цього будинку. Ось іще одна клумба гортензії. Тут волотисті гортензії ростуть. Цікаво, як вони будуть квітнути. Треба буде подивитися, бо я цього ще не бачила. Але бачимо на виході ось отака, не просто все в тротуарній плиточці, а бачимо саме ось така територія. Тут також ще стоять машини, сюди якимось чином заїжджають. Далі, біля цього будинку, ми бачимо ще одну клумбу. Ну, от що сказати? Правда, що дух забиває від таких клумб? І гортензії, і ялівці, і азалії, і сосни гірські. І все це така краса. По цей бік ось така квітуча рослина. Просто супер. Дивлюся і диву даюся. І це все біля одного будинку. Я далеко не ходила. Я просто йду на вихід. Тобто я вам показувала, яка там краса. І я йду на вихід із території цього будинку. А вийти неможливо, відірвавшись від такої краси. Тобто ти заходиш з будь-якої, я заходила з іншого, вхід інший. І тут хочу показати вам іще один є. Ось такий парканчик, далі ростуть барбариси, і далі тис ягідний. І я ось іду вже на дорогу, спускаюся від цього будинку. І показую вам оту красу, яка мене не відпускає. А аромат, який від квітів, оця краса зачаровує. І це всього-навсього один будинок, територія одного будинку. І це також територія іще цього будинку. Зараз я перейду на другий бік дороги і покажу вам здалеку цей будинок і ту територію ви подивитесь, яку я показувала. Яка краса. Зараз машина проїде, бо там дорога. Ось цей будинок. Покажу вам здалеку зараз іще проїдуть, проїдуть, їдуть, їдуть, наче так, не, не так і багато машин тут їде, але бачимо, що якраз вони їдуть. Друзі, оце цей будинок. Я вам його показую здалеку. Оце його територія цього будинку.
Давайте всі разом дбати про Україну, робити чудові клумби. Будемо робити малодоглядні клумби, щоб за ними мало доглядати, а вони постійно нас вражали красою. І я хочу підкреслити, красою не тільки влітку, а красою взимку. Підписуйтесь на наш канал і будемо разом вчитися, як будувати красу. Я вам всім бажаю гарного дня і говорю до побачення.